Міністерство охорони здоров'я хто керує цим відомством, рішення якого відображаються на житті кожного українця, головою МОЗ призначено грузина Олександра Квіташвілі. А хто працює його першим заступником? Олександра Павленко до цього вона обиралася в раду за округом у Києві від блоку Порошенка. Наш журналіст Максим Савчук, досліджуючи кар'єрний шлях, пані Павленко, виявив, що заступник міністра охорони здоров'я порушує антикорупційне законодавство. Суміщає посаду члена кабінету міністрів з адвокатською діяльністю, не призупинивши, як того вимагає закон, свою адвокатську ліцензію. Чому закон не один для всіх, і чи може адвокат провадити політику у сфері медицини? Розбирався Максим Савчук. Подолати корупцію в медичній сфері, ефективне фінансове планування, антикризовий менеджмент, прозорі процедури закупівлі ліків. Українське суспільство покладає великі надії на команду другого післяреволюційного міністра охорони здоров'я. У нас буде графік закупок і поставок, і всім будемо знати, коли, що, по якому. Через якого канал буде поставлятися країні. але поки що працювати як єдиний механізм у міністерства не виходить. В епіцентрі скандалу із закупівлями ліків опинилася перший заступник міністра Квіташвілі Олександра Павленко. До призначення у грудні минулого року юрист Павленко не мала ніякого стосунку ні до медицини, ні до держслужби. Запам'яталася тим, що захищала інтереси партії Наталії Королевської Україна вперед. Наша команда проводила свой екзит пол, дани которого существенно отличаются. Була представником Сергія Тігіпка у центр виборчкомі всі проблеми держави вирішувати за рахунок простих українців. Та безуспішно боролася за мандат депутата як кандидат-мажоритарник від блоку Петра Порошенка. Тепер активісти звинувачують першого заступника міністра в тому, що вона намагається саботувати голосування за закон, який передбачає передачу закупівлі ліків від міністерства охорони здоров'я міжнародним організаціям ВООЗ та ЮНІСЕФ. У такий спосіб планували подолати корупцію у цій сфері. Але кажуть, у центрі протидії корупції у процес втрутилася перший заступник міністра Павленко. На якому етапі вона запропонувала кілька норм, які очевидно вихолощували суть законопроекту. І ці норми очевидно не було враховано. Після реєстрації законопроекту від експертів з'являються альтернативні законопроекти з слово в слово тими нормами, які пропонувала пані Павленко. А автором цього законопроекту, цих двох законопроектів, є пан Загорія, не той, що володіє Дарницею, одним з найбільших е, фармхолдингів в Україні, з яким працювала пані Павленко. Тобто, у мене запитання: якщо це не очевидне корупційне лобіювання бізнес інтересів першим заступником міністра охорони здоров'я, тоді що корупційне лобіювання є? Йдеться про Гліба Загорія, генерального директора закритого акціонерного товариства, фармацевтична фірма Дарниця. Він депутат від блоку Порошенка у Верховній Раді та автор альтернативного законопроекту щодо закупівель ліків міжнародними організаціями у 2011 році. Олександра Павленко відстоювала інтереси Дарниці. Павленко був представником судді, виконуючи свої адвокатські повноваження. А після того скажімо, правки, які вона лобівала до законопроекту, подає людина, інтереси якої вона в суді представляла, показує, що цей зв'язок не втратився. Таким чином кажуть активісти, перший заступник міністра охорони здоров'я може мати інтерес у клонуванні закону, що зрештою може спричинити те, що ліки закуповуватимуть за старим принципом і за старими схемами. Поява цих фантомів це демонстрація. Маніпулювання і власне це призведе до того, що ні один з законів не буде прийнятий. До речі, співавтор одного з альтернативних законопроєктів Олександр Тратяко прямо заявив, зрештою право купувати ліки має повернутися до мозу. Тому на противагу богомолець вони пропонують ЮНІСЕФ і ВООЗ закуповувати лише ліки, які можна поставити до кінця 2016 -го року. Говориться в рамках одного бюджетного року. Тому що в принципі це робити завжди міністерство. міністерства. Ні, в, в одній сторони так нету. водночас. Олександр Третяков каже, що саме у першому варіанті законопроекту є умови для корупції. Нужно брати основне слово міжнародне, інші міжнародні організації. Тому що цим прикриваються комерційні фірми. А поки у міністерстві, парламенті та у середовищі громадських активістів тривають баталії довкола законопроєктів клонів та персони першого заступника міністра, схеми виявили цікаву інформацію. Є підстави стверджувати, що Олександра Павленко грубо порушує закон України про засади запобігання та протидії корупції та закон про адвокатуру. Закон адвокатури про адвокатуру та адвокатську діяльність забороняє. Адвокату буде державним службовцем, останнє має повідомити Раду адвокатів регіону, в якому вона займається адвокатською діяльністю, про те, що вона припиняє свою адвокатську діяльність, але Олександра Павленко, яка 24 грудня 2014 року, розпорядженням Кабміну за підписом Арсенія Яценюка, призначена першим заступником міністра охорони здоров'я, досі не припинила своєї адвокатської діяльності. По перше, пані Павленко сама це відкрито підкреслює на особистій сторінці у Фейсбук у даних про місце роботи зазначено перший заступник міністра та адвокат. І найголовніше. Сьогодні 5 березня 2015 року. Це єдиний реєстр адвокатів України. Ось профайл Олександра Олександр Сергіївни Павленко. Навпроти колонки інформація про зупинення або припинення права на заняття адвокатською діяльністю нічого не зазначено. Отже, вона досі адвокат. Юрист Євген Пронін відзначає це порушення закону, і за такі дії передбачена відповідальність. Є певні дисциплінарні стягнення, які передбачені законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Крім цього, це порушення і закону України про центральні органи виконавчої влади. У пункті 3 статті 9 йдеться, що особа, яка призначається на посаду першого заступника міністра чи заступника міністра, повинна відповідати вимогам до членів Кабінету міністрів України, передбаченим законом України про кабінет міністрів України. А там читаємо у разі виникнення обставин, що порушує. Вимоги щодо несумісності посади члена Кабінету міністрів України з іншими видами діяльності, такий член Кабінету міністрів України у 20-денний строк з дня виникнення цих обставин припиняє таку діяльність або подає особисту заяву про відставку. Але дані адвокатського реєстру доводять, Павленко й досі сидить на двох сільцях, і діяльність адвоката не припинила, і від крісла першого заступника міністра не відмовилася. А отже, вона не просто чиновник, а чиновник додатково захищений надійним адвокатським щитом. Зробити обшук без спеціальних санкцій, без ухвали суду і без дозволу не можна. Але найприкріше те, що після революції гідності перший заступник міністра здійснює дії, через які власне люди й вийшли на площі. Це порушення антикорупційного законодавства. Адже стаття 7 закону України про засади запобігання і протидії корупції обмежує сумісництво та правосуміщення з іншими видами діяльності особам, уповноважених на виконання функцій держави, Матися іншою оплачуваною, окрім викладацької наукової і творчої діяльності або підприємницькою діяльністю, ми кілька днів намагалися запитати у першого заступника міністра охорони здоров'я Павленко про її сумісництво. Телефонували на номер її мобільного. Телефонували прес-секретарю. Чатували під міністерством і чекали на засіданні профільного комітету, яке вона не відвідала. Зрештою, заклопотана Олександра Сергіївна знайшла кілька хвилин для Фейсбуку і відповіла на наші приватні повідомлення, ось її пояснення щодо ситуації довкола законопроектів. І зрозумійте одну річ, законодавчий орган це парламент. Всі зазначені проекти закону депутатські МОЗ нічого не подавав. Коли буде розгляд цього на комітеті Верховної Ради України, ми висловимо свою позицію, і вона буде та сама, що ми зараз виставимо на сайті. Господи, аби я знала, куди я піду і як будуть вести себе активісти, ніколи ж на це не підписалась. Сьогодні ранком я написала листа пані Гобко, закликала її до адекватності та людяності. Не можна просто так мучити людину, особливо коли ми з міністром тисячу разів сказали усім цим дебгрупам, усюди ставте тільки МОЗ та ЮНІСЕФ без жодних широких трактувань. А ось и позиция щодо сумісництва. Павленко просто не имеет времени на то, чтобы діяти за законом. Честно, не хватало времени завести заявление на приостановку действия свидетельства. Не хватает времени теперь на поесть даже. Но заявление готово, там просто подача личная. Что ж, сегодня-завтра таки брошу все и повезу. В любом случае, начиная с момента назначения, я соблюдаю закон и не представляю, как адвокат, никого в суде и не веду адвокатскую практику. Я еще головой живу, как в бизнесе, формализм. не так важен, как ориентир и эффективность. А здесь нужно очень много внимания уделять формализму. Редакція програми відкрита для публікації позиції та пояснення Олександри Павленко.